Я ніколи не гнався за нагородами. Я завжди сприймав їх, як влучно сказала відома радянська акторка Фаїна Раневська, як надгробне приладдя. Однак дві нагороди, всупереч моїм очікуванням, все ж таки піймали мене. Я вже поділився історією першої, тепер час поговорити про другу. Ця друга нагорода – медаль Миколи Стражеска, якою Академія медичних наук України вручає вченим терапевтам. Основою для цієї нагороди стала моя широка участь у довгостроковій кампанії, організованій Київським науково-дослідним інститутом кардіології імені академіка Стражеска. Ця ініціатива мала на меті повідомити ширшу медичну спільноту про новітні досягнення в аритмології. Я старанно відвідував кожен захід цієї кампанії та робив свій внесок щирою, щирою та відданою працею. Чому ж тоді я ніколи публічно не говорив про цю нагороду? Тому що я глибоко переконаний, що ця академія, як і інші подібні, не має права на існування в її нинішньому вигляді, на відміну від установ цивілізованого світу, які утримуються за рахунок членських внесків, наша працює за рахунок коштів платників податків. Хоча, безумовно, серед її академіків є рідкісні особи, які справді заслуговують на таке визнання, вони, на жаль, є винятком. Здебільшого академія стала місцем збору кар'єристів, далеких від справжнього заняття наукою. Саме тому я ніколи не мав бажання прагнути членства в академії, і саме тому ця нагорода, незважаючи на те, що вона заслужена моїми зусиллями, має особливий складний присмак. Для тих, хто хоче глибше зануритися в мої досягнення медичній науці, я узагальнив їх у книгах, доступних за посиланнями, наведеним під цим відео. Тож, знову-таки, коли справа доходить до нагород, я повністю згоден з Фаїною Раневською. Дякую за лайки та розповсюдження відео.